Оп. Полум'я сфокусовано б'є під донишко чайника і рівномірно омиває його стіночки. Дерево приємно потріскує. Вже бачу, як пара виривається з носика чайника. Це гарний знак. Це означає, що скоро чай буде готовий. Навколо моєї фінської свічі нема ніякого полум'я, не випадає поки що ніякі жаринки, і все виглядає дуже-дуже чисто і дуже охайно. І так буде десь ще, напевно, хвилин 10-15, потім потроху вся ось ця конструкція почне прогорати, полум'я почне розходитись, так, деревина згорає і донизу також, і вся ця конструкція потроху буде розпадатись, і вже навкруги буде не так чисто. Чай наш кипить. Давайте подивимось, чи це правда. Це правда, кипить. Спробую налити обережно, але так виходить не завжди. Прибираю чайник в сторону. Ось така от краса. Трішечки пішов дим. Клас. Приємний, смачний, кислуватий чай. З ягодами дуже, дуже такий насичений, дуже приємний. Сподіваюсь, що атмосферу свого відео, свого вечору я вам передав. Буду далі грітись, допивати чай і готуватись до зйомки нових цікавих відео на цьому тижні. Величезне вам всім дякую. Обов'язково хочу подякувати пану Андрію, пану Володимиру, Максиму і всім людям, які активно підтримують мій канал, мою діяльність, так, надають своє якесь спорядження, щоб я мав змогу показати його у своїх відео вам, дорогі мої глядачі. Величезне дякую.